Коли мова зайшла про вибір акторів для фільму, Джеймс Кемерон мав кількох кандидатів на роль безжального термінатора, серед яких були Сильвестр Сталлоне і Мел Гібсон, але обидва відмовилися одразу ж. Також ходили чутки, що Ланс Генріксен, якого раніше сам Кемерон попросив одягтися для зустрічі з людьми з кінокомпанії, щоб вразити їх. Кемерону сподобалася здатність Генріксена виглядати як звичайна людина та бути доволі невиразним на фоні інших людей, якщо порівняти його з величезним Арнольдом, але його обрали на роль поліцейського. Також розглядали О. Джей Сімпсона, але Кемерон не погодився. Врешті-решт, Orion Pictures запропонували Арнольда Шварценеггера, яких вразила роль у Конані Варварі. Він спочатку був затверджений на роль Kyle Reese, але під час розмови з Кемероном Арнольд із великим ентузіазмом висловив бажання зіграти Термінатора, і Кемерон швидко побачив у ньому ідеального кандидата на роль холоднокровного Т-800.